Мої красунечки, я так рада вам представляти цю, цю неймовірну красу, цю казкову просто, знаєте, міць ювелірних прикрас. Я хочу сказати, що створювали справжні професіонали. Подивіться, виглядає надзвичайно дорого ця, ця прикраса. Бачимо з вами всередині крупний фіаніт синього кольору, що просто надзвичайно схоже на сапфір. Навколо інкрустування фіанітами. До речі, камінчики, щоб ви розуміли, мають твердість за Моосом фіаніт шість з половиною, сім з половиною. Це фактично така сама твердість, як і у сапфірів. Тобто, дійсно, коли ви вдягаєте і за своїм кольором, і за цією своєю красою, насправді дуже важко буде відрізнити від сапфіру, якщо це дійсно не якась а, суперпрофесійна людина, що пропрацювала двадцять років в ювелірній справі. Так, і е, я е, думаю, що най, е, такі найуважніші з вас вже помітили, що першим нашим лотом були сережки, другим нашим лотом є каблучка, але виглядають вони, е, я просто на, на секундочку нагадаю, як сережки виглядають, там дуже мало їх залишилось, дівчата, тому на секундочку буквально покажу, виглядає це як класичний комплект. Так, того, що бувають комплекти класичні, бувають комплекти а, не класичні, так, французькі, здається, вони називаються, які, не ма-, які мають схожі деталі, так, але не виглядають не сх-, там, за величиною камінчики можуть відрізнятися, за кольором, за розміром. Так, але в даному випадку це виглядає як класичний комплект. Дівчата, знаєте, так, щоб пооблизуватися, показую, але дістанеться ці сережки, якщо встигнете, вже комусь такому найкмітливішому, найшвидшому. Нагадаю, вартість їх тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А зараз ми презентуємо з вами каблучку, але щоб ви роз-, для то-, показую, щоб ви розуміли, який красивий комплект ви можете придбати за невеликі кошти. Зараз, знаєте, як у дитини а, іграшку забираю, але забираю все ж таки сережки, тому що їх мало. Ось, і зараз ми вже готові надати вам знижку, тому що вже телефонують наші красуночки і вже запитують про знижечку. Для вас, мої любі, зараз буде вартість каблучки під кодом десять нуль вісім. Увага на екран! Боже! Олекса! Пан Олекса, що ти робиш зараз? Ну, от серйозно. Ти розумієш, ми не можемо дозволити собі просто, от я вам чесно кажу, друзі, ми не можемо зараз собі дозволити ставити такі доступні ціни, того що за В нас небагато цих прикрас, небагато. Ви бачите, ми не можемо їх довго і тримати в ефірі, не, не можемо їх, а, знову ж таки, ставити на довгий час. А така вартість просто мотивує. Знаєте, ну неможливо не телефонувати, побачивши таку красу у студії, тим більше на комплект класичний. Так? Ну, я кажу комплект, того що я б, наприклад, відразу, якщо б реагувала, я б реагувала і на сережки. Давайте подивимося камінчик, сантиметр, так? А, тобто це наскільки? сто міліметрів фактично. Але, дівчата, дівчата, я звертаю вашу увагу на вагу. Що-що? десять міліметрів, так? А я що сказала? Я перепрошую, друзі, я, звичайно, гуманітарій, але не настільки. Так, звичайно, сантиметр – це десять міліметрів. Так, е, мої красунечки, так от, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за а, ювелірний виріб, ювелірне мистецтво, за два і три грами срібла, майже, е, рахуйте, майже два з половиною грами. Я хочу зняти е, каблучку, щоб ви ще подивилися. Саша, е, наш режисер, хоче продовжувати, але, е, хоче закінчувати, але я так би хотіла продовжувати показувати вам цю красу, тому що все ідеально. Подивіться, який каст. Тобто ми бачимо з вами, що каблучка е, не, ну, скажімо так, він не буде заважати. Так, цей каст, але він є досить вираженим, тобто високим. Так, ось чотири в нас такі зубчики тримають камінчик, тобто він не буде випадати. І з приводу твердості я нагадую, що цей камінчик шість з половиною, сім з половиною за табличкою МООС Фіаніт. Так, дівчата, мені, мене вже плечики, до речі, тендітні, подивіться, які красиві, які красиві. Мені кажуть все, пан Олекса. Все, завершуємо, завершуємо, але цю красу хочеться дивитися, цю красу хочеться бачити. Чотири, чотири ювелірних надзвичайних вироби, чотири надзвичайні каблучки ми вам лишаємо. Нагадую код, записуйте, будь ласка, К десять нуль вісім і біжимо до наступного нашого лоту. Залишайтесь разом з нами, реагуйте на наші лоти, того що сьогодні срібло у нас надзвичайно доступне. Надзвичайно, дівчата, я думаю, що багато з вас, хто ходить по магазинам, хто цікавиться, залізьте просто в інтернет, навіть подивитися, які ціни зараз на срібло. Ви, якщо дивилися давно, будете здивовані. Так? А якщо, в принципі, ви розумієтесь на цінах на срібло, то зараз кожна з вас просто швидко, терміново нас набирає. Я в цьому впевнена. А ми крокуємо далі до наступного нашого лоту.